Корнелія Функе народилася 10 грудня 1958 року в місті Дорстені, Німеччина. Батьки Карл Хайнц і Хел Функе. Змалку мріяла стати астрономом або пілотом, проте з часом вирішила стати вчителькою. Навчаючись у гімназії Святої Урсули, Корнелія перечитала багато цікавих книжок. Це пригоди Тома Сойера Марка Твена, Острів скарбів Стівенсона, Володар перснів Толкієна, Хроніки Нарнії Льюїса. Закінчивши гімназію Святої Урсули в Дорстені, переїхала до Гамбурга, де вивчала педагогіку в Гамбурзькому університеті. Після університету Корнелія Функе 3 роки працювала соціальним працівником із дітьми з обмеженими можливостями. Щоб відволікти дітей від їхніх проблем, Корнелія розказувала їм цікаві історії. Корнелія Функе одружилася із Рольфом Функе 1981 року. У сім'ї народилися двоє дітей – Анна Лена та Бенджамін. 2005 року родина переїхала в Лос-Анджелес. У березні 2006 року чоловік Функе помер від раку. Корнелія Функе вивчала дитячу ілюстрацію в Гамбурзькому інституті дизайну. Працювала ілюстратором і дизайнером дитячих книжок. Однак зміст цих книжок не завжди подобався Корнелії Функе, тому вона спробувала писати сама дитячі твори. Перша робота Функе – це сценарій для дитячого телевізійного серіалу «Сім каменів». Перший роман для підлітків «Великий пошук дракона». Міжнародне визнання прийшло до Корнелії Функе 2002 року, коли в Сполучених Штатах Америки вийшов друком переклад її твору «Володар над злодіями». 2003 року опублікований найвідоміший на сьогодні роман Корнелії Функе підліткове фентезі «Чорнильне серце», а в 2006 і в 2008 роках письменниця створила продовження роману «Чорнильна кров» і «Чорнильна смерть». У 2005 році журнал «Тайм» зарахував Корнелію Функе, до речі, разом із президентом Сполучених Штатів Америки Джорджем Бушем, засновником компанії Apple Стівом Джобсом і духовним лідером Далай-Ламою до 100 найвпливовіших людей світу.
У вересні 2010 року опублікований новий роман мисткині «Відчайдух кам'яне тіло», а 2012 року «Живі тіні». Твори Корнелії Функе дуже популярні. За її творами знято 7 фільмів. Її романи отримують відзнаки, зокрема премія Бембі 2008 року, Федеральний хрест за заслуги 2008 року, премія братів Якоба і Вільгельма Грімм 2009 року.